Голубі, сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я скажу тобі. Є у мене кошенятко, біле-біле, наче сніг. Цілий день літа по хаті, сніг мурко збиває сніг. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мовчить. Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, білий, як сніжинка, котика, мурчика, хочу приголубить, котику, мурчику, хто ж тебе не любить? Мій муркотик любить м'ясо і домашню ковбасу, і на рибу дуже ласий, я зловлю і принесу. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його трясу рукою, а воно мовчить. Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, білий, як сніжинка, котика, мурчика, хочу приголубить, котику, мурчику, хто ж тебе не любить? Так пісні складає ненька, я лягаю шепочу, кошеня моє маленьке вже під ковдрою мурчить. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мовчить. Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, білий, як сніжинка, котика, мурчика, хочу приголубить, котику, мурчику, хто ж тебе не любить? Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, білий, як сніжинка, котика, мурчика, хочу приголубить, котику, мурчику, хто ж тебе не любить?
Дякую. У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні до неба дістають. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб гномика чарівника зустріти прямо тут. А я скажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном творіння миле, йому я посміхнусь. У лісі, лісі темному, де сонечка немає, де птахи перелітні дзвіночками дзвенять. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб гномика чарівника удвох потанцювати. А я скажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном творіння миле, йому я посміхнусь. А я скажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном творіння миле, йому я посміхнусь. А я скажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном творіння миле, йому я посміхнусь.
Мами ще нема з роботи, на мені усі турботи. Я вечерю подаю, пританцьовую. Ось вам дощика, у ньому борщик, ось горщик повний щент, раптом горщик шкіребет, круть верть замість просто вщент. Я сміюся, веселюся, на що нам той борщ, татусю? Поїмо ми краще каші, що зварила мама наша. Повну миску подаю, пританцьовую. Ось вам пусто каша повна, миска наша, ось вам миска повна щент, раптом миска шкеребет, круть верть замість просто вщент. Я сміюся, веселюся, на що каша нам татусю. Поп'ємо ми краще чаю, тата чаєм пригощаю. Повну чашку подаю, пританцьовую. Ось вас пусто чашка чаєм із ромашки, ось ця чашка повна щент, раптом чашка шкеребет, круть верть замість просто вщент. Я сміюся, веселюся, на що нам той чай так. Просто хліба поїмо та водою зап'ємо. І скоріш лягаємо спати, поки не з'явилась мати, завтра встане ще раніше. Поїмо і ще смачніше.
Всі конкурсантки готові до виступу і показали свої таланти. Ось прийшов ще один етап конкурсу, і ми гучними оплесками підтримуємо наших членів журі. Адже їм у ці моменти треба добре попотіти, щоб виставити бали за другий конкурс. А поки журі буде підбивати бали, на сцену ми запрошуємо зразковий аматорський танцювальний колектив «Сюрприз» із танцювальною композицією «Сусідко».
Пісню веселеньку про Сусідку молоденьку, про сусідку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, сусідко, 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 позич мені решітку, решітку, я си муки потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу, я си муки потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу. Заспіваймо пісню веселеньку про венгерку молоденьку, про венгерку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, венгерко, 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 позич мені люстерко, люстерко, я си вуса підкручу, підкручу, завтра вранці доручу, доручу, я си вуса підкручу, підкручу, завтра вранці доручу, доручу. Заспіваймо пісню веселеньку про дівчину молоденьку, про дівчину заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, дівчино, не вір ми, не вір ми, бо я хлопець мандрівник, мандрівник, я мандрую тут і там, тут і там, подобаю дівчатам, дівчатам, він мандрує тут і там, тут і там, подобає дівчатам, дівчатам.
Слово журі. Бали учасниці під номером один Романії Філіпович. дев'ять, дев'ять, десять, дев'ять, дев'ять. Учасниця під номером два Вікторія Бербець. десять, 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 десять. Ваші бали учасниці під номером три Яні Якович. десять, десять, дев'ять, дев'ять, десять.
З нетерпінням своїх оцінок чекає учасниця під номером чотири Яна Кільчицька. десять, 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 десять. Наступна учасниця під номером п'ять Христина Лукач. десять, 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 десять. Бали учасниці під номером шість Василина Коваленко. десять, дев'ять, дев'ять, десять. Як же оцінило журі конкурсантку під номером сім Юлію Куцелу? десять, десять, дев'ять, дев'ять, дев'ять.
Нагірчанка я прегарна, мрія моя незахмарна. Я флористом хочу стати, радість людям дарувати, світ красою наповняти. Я сміхаюсь сонечку, здравствуй, чарівне, я сміхаюсь квітоці, хай вона росте, я сміхаюсь дощику листям з відра, матінці природі зичу я добра. Краса моїх квітів жива і дивовижна. У кожній квітоці, навіть у найдрібнішій, прихована таємниця життя.